Значить, пригнав чоловік трактора ЮМЗа. Його кабіну бачили ви колись отаку? Пневмо на подушках. Ну він каже, мене чого-то вкачує. Так зроби мені, як було раніше, щоб було не на пневмоподушках, а щоб було як в обичному юмзику. Тільки щось я одно не розібрався, де тут подушки. А, наверное, отут. Пневмоподушки. В общем, на ремонті юмзик. Це той юмзик, що продав я чоловіку в себе в селі екскаватором, що був раніше. Значить, він як купив у мене, так і обслужується у мене. Года два назад, мабуть, мені поміняли йому поршневу, зробили голову. І оце він перший раз в житті розкатився. Звісно, трошки прийшлось помучитися, тому що приржавіли штифти ось ці. Прийшлось гріти. Та сторона ще більш-менш, а ця ни в какую не йшла. Ну, розкатив я, що вийшло. Болт раз обломаний, два обломаний. З той сторони теж один болт обломаний. Розкатив я його по причині заміни сцепления. Тому що трактор 91-го года. По корзині, по лапкам тут, скажем, ще лапки помінять би. Корзина выработку тут сильного нема. Ну, а фередо вже дотерло до металла. Шліцева часть хороша. Тут шліци теж непогані. Значить, зробив я наконец ось таку розкаточку. Бо в мене були розкатки на МТЗ, на ЮМЗ, ставилися сюди на лонжерон. І треба було подлажувати доски, катати туди-сюди. Ну, самому було трудно розкатити і скатити його. Ну, я назбирав он металолому і зробив ось таку розкаточку. Щоб самому можна було поддомкратити, скільки треба. І откатити, в якому положенні воно откатилось, в такому воно і подкотиться. Значить, що ще по трактору буду робити? Буду робити бачок на гідравліку отдельно, потому що не на гідравліку, а на рульове управління, потому що тут бере з общого бака. Оце треба повисвірлювати ці болти. Чи повисвірлювати, чи може наварити через шайбу гайку і може дасть Бог вони викрутиться.
І надо буде зробити кабіну. Ну, то я потом включусь, бо не буду я шатати її. Ну що, проварив я болти, обломані через шайби, приварив гайки і извлек їх отсюда. Сейчас прогоняю резьбу мытчаком, поменяю подшипник і буду ставити все новеньке. Мені що нравится чоловіку робити, сказав, надо міняти. Значить, він все купив нове, привіз, нове передо, нова корзина. Хай вона китайська, дорожня карта, ну воно нове, 5 год поїздить, а за 5 год неизвестно ще що буде. І новий вижимний подшипник. Все, сейчас тут все вичищаю, вишкрібаю, міняю подшипник і буду скручувати. Значить, корзина встановлена. Лапки отрегулировав я. Ось от края ступички 73 мм. 73,5, в принципі, як книжка каже. Сейчас буду менять, тут вычищать, менять выжимный подшипник и скачивать. Ну все, юмзик готовий. Не знімав я процес, а да тут особо нічого було знімати. Що зробив я в чоловіка туго рулював він, хоч він і на дозаторі, но рулював туго. Руль було поворачувати дуже-дуже важко. А все було по причині того, що масло брало з общого бака гідравліки. Значить, зварив я йому ось такий бачок отдельно. Залив туди МГЕ 46В. Трактор рулює мізинчиком. Потом що? От тут були повністю подпускані стремянки. Прогрів я це все діло автогеном. Поподтягував. З цієї сторони не було подушок. Сюди вкрутив шпильку. Получилось вкрутить. Поставив подушку, зажав. А тут получается, що пришлось автогеном пропікати полностью толщину ось цього квадрата 40-го, робити отверстие. Ну и он там, блин, не, надо с той стороны обходить. И там, получается, сквозне отверстие зробив і поставив болт.
І поставив болт. Ось так. І все. Кабіна тепер хоч шатай, хоч не шатай. Шатається весь трактор. А перед цим трактор стояв на місці, а шаталась кабіна. Ну, якось так. Зараз приїде щасливий обладатель даного апарата. Буду його забирати. Ну все, щасливий обладатель приїхав по трактор. Перший запуск після ремонту.
Не на скорості ж ні.
Ні.
Все, клема.
Давай. Що вас, Віктор Іванович, не вкачує вже?
Ні, все нормально.
Вже шатається разом з трактором. Ну що?